Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде оглядове, присвячене стосовно всіх моделей нашийників, які присутні в лінійці Garmin, які були випущені з самого початку, ті, що користуються в даний момент популярністю. І відповідно розглянемо всі конструкційні особливості. Відео зняте е, тільки згідно ваших запитів і тих питань, які мені е, повсякчасно задаються, е, щоб така як трішки відеоінструкція була, в чому е, саме питання постає, е, в чому різниця між різними нашийниками, як ви, клієнти, мене питаєте. Саме перший нашийник, який був випущений, ці ми трішки відкладемо поки що. І по черзі розглянемо кожен нашийник. Саме перший нашийник, який був випущений, це D S тридцять. Перед ним був ще один нашийник D S двадцять. Вони дуже рідко е, зустрічаються. Я їх два рази бачив, присилали на ремонт. Вони, ну, не актуальні, там трішки повипускалися і зняли їх з виробництва. Потім була, був період, це D S тридцять нашийники. Вони працюють з двісті двадцятою і з триста двадцятою базою. Вони випускалися саме під двісті двадцяту базу і комплектувалися разом з нею. По конструкційним особливостям це виносна джі пі ес-антена, радіоантена, стандартна схема, по чому як передаються дані. Нашийники дуже міцні, дуже кріпкі. В ремонт попадають це коли фізичне пошкодження корпусу або потрапляння води через корпус або через цю резинку. І стандартна поломка — це заміна акумулятора, то що час. Ремішок надміцний, конструкція надміцна, то що такі металеві частини в них є, реально міцні, добрі нашийники. Слідуючим нашийником, який був випущений, це D S сорок нашийник. Конструкційні були зміни, це перенесення джі пі ес-антени до корпусу. Вона знаходиться в цій частині. По міцності такі ж самі, як і D S тридцять, міцний добрий корпус, добра герметизація. По основним поломкам це потрапляння води, опять-таки через фізичне пошкодження корпусу, заміна акумулятора. Такого поняття, як там збой там програмного забезпечення, заглючив, дуже рідко трапляються, але ж все одно такі випадки бувають. В Garmin оновив в той момент лінійку, тоді вийшов Astra триста двадцять прилад з сороковими нашийниками. Такою, ну, вони поставлялися в комплекті з сороковим нашийником. Потрапляння води – це або кнопка, або відповідне фізичне пошкодження корпусу. Слідуючим нашийником, який був випущений Garmin, це ді ес п'ятдесят нашийник. Вже реально зовнішньо вони мали інший вигляд порівняно з сороковими, з тридцятками, але принцип, вони, Garmin повернувся до, три, до ді ес тридцять нашийників, тобі ж вже джі пі ес-антена була винесена знову назовні. Корпус міцний, нашийник мені дуже подобається. Тут тоді вже з'явився датчик лаю, дальність збільшилась за рахунок модифікації компоновки компонентів на платі. Так він вже таке модернізоване було, був пристрій. По конструкційним особливостям всі знають, це рветься шлейф або з часом, або фізичне пошкодження. І коаксіальний кабель на ді ес п'ятдесят нашийнику кріпиться через такий роз'єм, називаємо його папа-мама, він заізольований. І за рахунок цієї петлі, коли проходить рух от в цьому місці цього шлейфа, то нема надрива в коаксіальному кабелі, і тому вони значно краще виходжують, чим Т п'ять нашийники, які ми згодом також оглянемо. По основним поломкам, які з ними бувають, це відрив цього шлейфа через кнопку потрапляння вологи, також фізичне пошкодження. Дуже добрий нашийник, міцний, дуже мені подобається він. По датчику лаю тут стоїть окремо мікрофон, і тому ця функція в п'ятдесятках добре вообще працює. Коли оновити програмне забезпечення, він буде працювати з Astra триста двадцять, з чотириста тридцять, з чотириста тридцять буде датчик лаю працювати, з Альфою сто, відповідно, він також працює при умові оновлення програмного забезпечення. Слідуючий нашийник, який вони випустили, це всім відомий добре, саме найпоширеніший, Т п'ять нашийник, ді ес п'ятдесят деякий час повипускався, і потім вони перейшли на Т п'ять. По компоновці, по компонентам Вони схожі, але ж все одно вони різні з D S п'ятдесят нашийником. По конструкційним особливостям додали два оцих проблискових маячка. Ну, так, хто їх використовує, ці маячки, хто ні, ну, але вони є. І вони вже сюди технологію Trictronics додали, покраще позиціювання, далі вони стали працювати по дальності. По ремонту всім нам відомий шлейф. Шлейф по конструкції кріпиться трошки по-іншому, чим в D S п'ятдесят нашийнику. І відповідно то, що всі питають, це кабель. Коаксіальний кабель у нас жорстко розпаяний на плату. Він заходить в плату, тут він заізольований клеєм. І відповідно по поломкам це у нас коаксіальний кабель, мікротріщина в опльотці, потрапляння вологи по коаксіальному кабелю при умові зовнішнє все ціле. Відрив цього шлейфа, склад резинки з D S п'ятдесят інший. Відповідно від води, від фізичного пошкодження корпус трошки інший, чим з D S п'ятдесят. Часті пошкодження бувають, потрапляння води, відповідно з цього ці проблеми, які виникають. Ну, D S п'ятдесят зняті з виробництва, Т п'ять вже теж зняті з виробництва. Зараз на заміну їм прийшли Т п'ять ікс нашийники, це буде окремий їх огляд. В Т п'ять ікс зовнішній вид ідентичний Т п'ять, конструкційні особливості ідентичні. Але я на прикладі порівняння плат я розповім в іншому відео, в чому там різниця йде з ними. Ну, самий популярний нашийник, так скажемо, <laughs> іншого виходу, яким користуватися, нема. І е, окремою лінійкою це йдуть Т Т п'ятнадцять нашийники, вони по конструкції ідентичні Т п'ять нашийнику. Зокрема, тут додані відповідно електрошокери. Е, зовнішній вигляд ідентичний, плата ідентична, тільки додавлено електрошокер, внутрі там на платі трансформатор маленький розпаяний. Все. Ну, відповідно, датчик лая з альфою сто працює. Але що в Т п'ять, що в Т Т п'ятнадцять нашийнику тут вже стоїть датчик вібрації. І, відповідно, момент спрацювання, ну, такий специфічний, називаємо його так. До речі, це Т Т п'ятнадцять ікс вже нашийник. Тобто він зовнішній ідентичний. Що звичайний Т п'ятнадцять, що X. Але, ще раз повторюсь, оглядове відео стосовно іксів буде окремо.
Дякую за увагу. Всі контакти, як можна з нами зв'язатися стосовно ремонту, придбання, налагодженню, будуть в підписі під відео.